Мої вітання. Подивимося, що тут у нас ранкової весни відбувається. Значить, оце прокинулися вже перші самці осмій. Деякі вже активно літають, бо вони вже зігрілися на сонечку, десь були раніше. Вийшли. І отак вони літають, шукають собі самочок. У самців білі такі вусики. Вони дуже весною ранньою дуже активні, бо їм потрібно спаритися з самками, знайти собі пару. Вони тут нюхають все. Кожну шпаринку, кожну трубочку заглядують в надії знайти собі пару. Оце більшість літає, ну, самців, а може навіть і всі. І ви теж можете бачити у себе такий хаотичний рух. Вони то в одну трубочку, то в другу, то в коробку, то ще кудись от залітають, шукають собі пару. Вони вилітають першими, їх зазвичай більше, ніж самок. І потім вилупляються самки. Спочатку ранні самки, потім пізніше. Тобто цей процес розтягнутий. Вони не всі зразу вилупляються. Ну, в природі так мудро якось влаштовано, щоб вони по черзі якось вилуплялися і, скажімо так, щоб вижила якась кількість, навіть якщо там сильні морози будуть. Зараз самці використовують трубочки як готелі. Вони тут переночували, щось поїли первоцвітів. Питають люди, чи треба їх підгодовувати зараз. Ні, не потрібно. Вони до меду равнодушні, вони можуть на квіточку якусь сісти, первоцвіти, тому краще садіть проліски, підсніжники і всяку красоту весняну цибулькову, яка зацвітає дуже рано. Ну, оце все самці в мене повилазили перші. І так цікаво влаштовано, що на початку трубочки самці знаходяться, а в кінці трубочки до вузла самки, і самці вилазять першими. Потім самки вилазять пізніше. От. Потрібно бути обережним, якщо ви вішаєте над головою десь доходите, тому що коли їм холодно, вони ще не літають, не активні, і якщо так пройтися поряд, вони падають. У них такий захисний інстинкт від пташок впасти і зберегти собі життя. Тому, і коли ви там вранці особливо так проходите поряд, вони можуть посипатися на голову.
Отакі новини. Тому годувати їх не потрібно. От, з часом, коли з'являться, вже спаряться самки, вони вигріються на сонечко, визруть яєчка. І в цей час вони будуть шукати собі трубочки і їх готувати до заселення. Будуть чистити пух, чистити якийсь ну, простір собі підготовлювати і вже починати носити перший пилок. Ці спочатку виглядають такими маленькими, як курчатка, які вилупляються із яєць, а потім вони такі матьорі стають пізніше, там через тиждень якісь вже такі бутусики літають цікаві, потужненькі. Тому така природа цікава.